Господи Боже наш, уповання всіх країв землі і тих, що в морі далеко, Ти призначив святі дні посту і в Старому Завіті через пророків Твоїх, і в Новому через апостолів і євангелістів. Сподобиш усіх нас у чистоті час посту провести, віру тверду зберегти і заповіді Твої виконувати в усі дні життя нашого. Благаємо Тебе, Владико милосердний, пристав до нас ангела Твого, що похороняв нас, немічних, у всіх ділах наших, і допомагав нам, щоб ми були слухняні і догоджали Тобі, та щоб сподобались достойно причаститися святих Твоїх тайн. Прийми ж, Господи, поклоніння і постування рабів Твоїх, і всім нам подай благословення ради Христа Ісуса, Господа нашого, що з Ним благословений Ти, з пресвятим милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.